Вау! Усі виглядають дуже апетитно. Мабуть, першим я спробую цей райдужний сендвіч від Еніт. Тільки подивіться, як гарно тягнеться цей сир. О, це не лише красиво, ще й дуже смачно. Наступним я спробую сендвіч від бабусі. Вона приготувала повноцінну страву. Отак, і знову смакота. Залишився цей дивний сендвіч від Венздей. Він виглядає так круто. Очі всередині просто геніальна ідея. Мармеладки я дуже люблю. Ну-ка, спробуємо. Насолода. Зупинитись неможливо. Ам? Ой, як здорово! Здається, я вже знаю, хто буде переможцем. Це Венздей. Yes. Я одразу знала, що конкурентів у мене тут нема.